Красота, ото коли приблизно ось так знаходиш. Ось такі красиві грибочки. Молодюсінькі. Ось три. Ще один там є збоку. Невеличкий. Зараз вам покажу. Треба трошки перейти. Ось де стоїть. Зараз я піднімусь і зірву його. Файні гриби, що сказати. Ну, то є настоящий екземпляр, вже одного зрізав. Ось такий. Інший тут собі стоїть, та думаю покажу, бо то є гриби справжні, фантастичні такі, чудесні, я б сказав. Ось така краса. Ну, якби всі такі, то то було б неперевершено. Що скажете? Так, грибів у лісі страшне, але вже багато ось таких. Подібних до цих грибочків попадається рідко. Ось тут будуть два добрі ці, можливо, ще навіть і цей можна взяти. Ну, вже теж його не варто брати. Тут ніщо вибрати, він, ну, він чистий, але вибрати ніщо. Це вже буде поганий, лепкавий після дощу. Той наверху теж буде недобрий. Ще внизу там один теж буде недобрий. Ну, а ті два файні, тих заберемо. Ну і ще той маленький ось там. То теж заберемо. Грибів є, але переважна більшість таких не дуже важливих грибів. Тому дуже треба багато грибів, бо половину треба викидати. Та ж сама ситуація. Викидаємо, залишаємо. Один забираємо, один залишаємо. Там один забираємо. Там ще один залишаємо. І там ще один молоденький забираємо. Ну, гриби такі, що нема що з них взяти. Ніхто тут не був. Ну, це вже погані гриби, ми такі брати не будемо. Ось так. Не буду навіть підходити знімати, бо вони поганенькі. Ось грибочок. Показую вам. Він там стоїть. Я вже намолотив стільки. Я йду в підйом. Нарешті хоч одна прекрасна знахідка. Ось такий. Я пішов туди, де склони. Дуже великі схили. Тут важко підійматися, захекався, але я вже зранку був, не знімав нічого, але був в лісі. Це вже другий похід. То я просто побігав, побігав, ківш набрав і додому. А зараз в іншу місцину пішов. Один з кращих таких знахідок сьогодні. Ось цей гриб. Не сьогодні, ну а тепер. Викинув уже одинадцять старих грибів.
Сумно, звичайно, бо були б добре, якби були хороші, але що поробиш. Продовжуємо. Так, показую, дивіться. Два, три. Четвертий. Далі. Ось п'ятий. Ось. Не на пню, це ні. Ось шестий. І це тільки що я їх так помітив. Не маю змоги вам всіх показати, тому що тут схили страшні. Я не можу з телефоном. Ладно, щоб у мене була камера, працювала. Ще мені нічого не дзвонили за неї. То тоді я би міг походити, показати вам усі. А так, телефон трясеться, піднімати важко, після дощу мокро, то не варіант. Я ось там вам ці три покажу, а ті по один позабираю. Я чекаю велику купу, щоб вам показати ось. Ну, а це така лісова дорога тут. По ній комфортно так можна пройтися, подивитися, чи є гриби. Ось. Дивіться, що за екземпляр. Ну це вже да. Це вже непоганий. І знизу непоганий. Такі би гриби збирав. Ну але находитися треба добряче. Згори видивлю гриба і мушу спускатися. Бо не одного видивив, а три зразу. Так не хотів, я аж звідти зверху спустився за цими грибами. Ну, гриби начебто непогані. Це варто, напевно, було спускатися за ними, бо дивіться, який, о, та то файний. Ну, такий файний. Думав, буде краще. Взагалі ці, бачите, хвиля пройшла. Вони почали бути такі більш-менш гірші. Ну, але, ну що зробити? Беремо то, що є. Гриби на сушіння фест. Ну, хороші. Хто би що не казав, а такі гриби сушать всі. Ось так. Скажіть мені, чому, чому таких грибів так мало? Ех, я за такими прийшов, а не за лепедунами, яких уже викидав сто п'ятсот. Ну, такі грибочки, то є файно. А такі великани, чорні. Ну, знайшов, а зараз вам покажу, ще знайшов ось такого непоганого. Ну, цього не знімав, але непоганий. Ось такі теж гриби файні на сушіння, просто ідеальні. Ось такі грибочки. Шукаємо по такому лісу. Дивіться, де знайшов гриба. Прямо в старому корені. Ну, таке не часто побачиш. Буває, але рідко. Ой, тут якийсь двойний корінь. Так, це двойний грибок.
Так, зараз ми його витягнемо. Ось такий. Ну, непоганий ще. Ще непоганий. Корінці переломилися, ну це зрозуміло. Він добре, що так вийшов. Ну. Хороша знахідка. Ну, ще одна знахідка. Такий. Трошки їх уже їдять, тому що грибів значно менше вже стало в лісі. Тому і поїдені, і старі, молодих практично вже немає. Ну, подивимося, як буде після цих дощів. Так, мій рюкзачок. Дивимося, скільки в ньому є. Ну, трохи наколотив. Зараз іще трохи і він буде повний. Корзиночку якраз перегрузив. Так, ось такий рюкзачок. Та я його вже замазав капітально. Сьогодні вже в другий раз з ним їду. Кого цікавить, ссылочка буде в описі на такий рюкзачок від Акрополіса, українського виробника. Мокрий, брудний, треба його чистити, бо я сьогодні два походи махнув, відбризкав його, намочив трохи, бо дощ падав. Але він себе оправдовує. Що, що правда, то правда. З ним зручніше збирати в десять разів. Тому, кого цікавить, ссылочка в описі під відео. Йдемо далі. Так, ще дві знахідочки. Молоденькі. Ось один такий. Ой, тримається то як? Ось такий один. Ще в мене два. Я плюс сироїшки беру, бо дивіться, які гарненькі. Я один кошик перегрузив уже. І взяв сироїшки теж. І другий у мене ось під тим бучком там біліється. Зараз до нього підійду, подивлюся, що з ним там. Ну, а поки що ось такий знахідка. Ну, є десь все по молодому грибу, що теж непогано радує, бо значить вони ще підростають. І більш-менш так періодично можна виходити в ліс за грибами. Ну, але так уже масивно, поки, думаю, не буде пару днів, поки не пригріє і цей дощ, що впав, не дасть нову хвилю грибів. Ось такий. Так, прямо пошти біля дороги, тут навіть трактор якийсь їде. Я знаходжу ось такі два білі гриби. Більш-менш непогані. Ну, на сьогодні це ще дуже навіть хороші гриби, бо великого вибору немає. Ось такі плюс дві знахідки. Я вже на такому крутому спуску. Ось зараз буду вже біля потоку, там дорога.
І будемо вже потроху завершуватися. Подивимось, що там біля дороги деякі локації, і будемо завершувати цей похід. Ну, це вже така звичайна грибалка, коли грибів вже небагато, ви ходите багато відстані, знаходите мало грибів, але з час від часу попадаються і знаходите. Ось це зараз така в мене грибалка. Якщо довго ходити, то можна назбирати навіть непогано. Але так як було перед цим, що ви в ліс забігли, сюди-туди, кошик повний додому. Зараз такого нема. Ну, дощило, мокро, можливо, гриби ще все-таки себе покажуть. Дивіться, дорога. Я вже їду з великого лісу, ось там хатина у людей. Я так їду, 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 бачу біля дороги. Ось такий білий грибочок. Скажіть, фантастика, <laughs> правда? Ну, як я його міг побачити, сам не знаю. Але факт того, що є. Ось такий красень.